Вітаю, друзі! Сьогодні хочу поділитися з вами своїми думками стосовно того, що бісить в Манітобі. Так, ну принаймні нас бісить. Так, в Манітобі є багато плюсів, але в Манітобі також є і багато мінусів. І е, деякі мінуси, е, з ними прийдеться миритися, і ці мінуси будуть впливати суттєво на ваше життя. Будь ласка, підтримайте це відео вашими вподобаєчками і, будь ласка, підпишіться на канал, якщо ви ще не підписані. Той мінус, про який я вам буду казати сьогодні, ну, принаймні для мене, для моєї родини, це один з основних мінусів життя в Вінніпезі. Перші роки цей мін... це не було для нас мінусом, так? Поки ми були тут нові, поки тут було багато чого де поїздити, що подивитись, я маю навколо, на увазі навколо е, того ж самого Вінніпега. Е, якісь там озера, якісь там е, ліси, пляжі і таке інше. Але за цей час ми об'їздили і передивились тут все, що тільки є. Так? Ми побували вже по, по багато разів і в тих різних е, зоопарки, і в музеях, і на всіх цих озерах. І знайти щось нове, подивитись тут дуже-дуже важко. Кудись їхати займає багато часу, так? Тобто великі відстані до будь-яких цікавих речей від Вінніпега. І промотнутись туди-назад так не вийде. Дуже обмежена кількість рейсів, перельотів, якщо казати про прямі перельоти, так? І, а ті, які є, вони коштують якихось там космічні гроші, тобто треба багато за це все платити. І це починає бісити, так? Ну і, до речі, це та причина, із-за якої ми все частіше і частіше з жінкою думаємо переїхати кудись в інше місце. Так, як я сказав, в Манітобі є багато плюсів, які будуть, які допоможуть українцям, особливо на перші, перші роки життя, поки ви, українці, стануть тут на ноги, отримають громадянство. Але це, це ліміти, так, ліміти можливостей, куди, куди поїхати. Ну, наприклад, підійшли вихідні, так, ну окей, покатались тут навколо, ну окей, там з'їздили, доїхати в Сполучених Штатах Америки, тут до ближайшого, до ближайшого великого міста, тут десь сім годин, так, тобто також не дуже близько. І, до речі, до цього міста доїхати ближче, ніж до будь-якого іншого більш-менш великого міста канадського, так, до Калгарі. А, туди їхати треба дванадцять-тринадцять годин, до Торонто взагалі сутки їхати. Прямих перельотів немає, а літати з дитиною, особисто такою особливою дитиною, як у нас Маруся, з пересадками, це зовсім не варіант. Вона ледь-ледь витримує перельот, коли прямий перельот ми робимо кудись.
Ну, таке, таке, знаєте, мислі вслух, мислі вслух, думки вслух. А, так, я вже багато разів казав, що ми замислюємося про переїзд, але куди переїжджати поки що не вирішили. Переїжджати десь внутрі Канади, знайти якесь місто, місце внутрі Канади, ну, не знаю, не знаю. Щось мені не, нічого не подобається. Тако, я маю на увазі таке місце, щоб воно мало сенс, знаєте, тут все бросити, переїхати в інше місце а, внутрі Канади. Якщо ви можете щось запропонувати, напишіть мені, будь ласка, щоб ви могли запропонувати, куди би ви хотіли переїхати. Ми Торонто, Ванкувер не розглядаємо. І не розглядаємо його не із-за дороговізни життя, е, ні. Хоча дороговізна життя також грає е, певну роль, так? А просто ми не бачимо сенсу в такому переїзді, так? Ну, чесно скажу. Тобто, якщо у вас є якась пропозиція, напишіть. Ми не хочемо жити в великому місті, тому що ми вже звикли до того, що ми живемо без таких пробок, коли треба годинами тягнутись по пробкам для того, щоб добратись на роботу або з роботи, так. Шукаємо щось таке, щоб було не дуже велике місто, але щоб було неподалік від великого хабу, звідки можна було би полетіти спокійно в різні кінці світу, так, без пересадок принаймні, де б можна було б неподалік знайти багато чого цікавого. Якщо знаєте таке місто, напишіть, будь ласка, в коментарях. Е, не знаю, от, от, не знаю, от чесно, не знаю, чи може це на мене сьогодні так нахлинуло зранку, але щось все частіше і частіше таке накриває, так, що з Вінніпегу, з Манітоби е, треба переїжджати. І, мабуть, е, треба переїжджати з Канади, може, кудись в іншу країну, в яку також ще не можемо вирішитись, тому що вивчати якусь іншу мову, ну, вже не дуже хочеться, чесно кажучи, а без мови розуміємо, що в інших країнах без мови знайти нормальну роботу або а, досягти якогось успіху також не, не дуже буде кайфово. Якщо у вас є варіанти, ви можете підсказати, куди можна поїхати з англійською, так, на, на, принаймні, з непоганою англійською мовою, щоб жити і працювати нормально, і було цікаво. Напишіть також в коментарях, так. Ну і клімат. Клімат також Манітобі, звісно, трошки підзадовбав ці длинні зими. Так, ця зима, вона була досить м'яка порівняно з іншими зимами, але це все ще довга зима, так, тобто, ну, таке, таке, друзі. Я, я, я не знаю, це у мене взагалі таке відео без жодної якоїсь там корисної інформації, без якогось там е, Не знаю, е, поінту такого, так, нічого я вам толкового не розповів, навпаки, очікую і прошу вас допомогти. Якщо у вас є якісь толкові ідеї, якісь толкові поради, напишіть, будь ласка, в коментарях. На цьому, друзі, я з вами на сьогодні попрощаюсь, а ми з вами, як завжди, зустрінемось в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!